Вітання всім. Ви на Telegraf U A. Я Микита Міхальов, а поруч зі мною, як ви бачите, на прямому зв'язку Ольга Кирилова, це міжнародна оглядачка Телеграф. Вона у Мюнхені, тому що у Мюнхені сьогодні фінальний, як це, день безпекової конференції, третій. З того, що тут у Києві ми розуміємо в плані тих заяв, які були здійснені, я б підбив такий проміжний підсумок. США чіткого плану переговорів з Росією не мають. Україна і Є С вимагають місця за столом переговорів. Україна воно гарантоване, а по Є С є питаннячка. І Вашингтон віддаляється від Європи. Ну, це такі от загальні, проміжні. Можливо, не так воно все виглядає. Як воно виглядає направду всередині, з середини Мюнхенської безпекової конференції, Ольго? Розкажіть, будь ласка.
Так, вітаю. Насправді, плюс-мінус те, що ви перелічили, так і є, але, звісно, є багато нюансів. По-перше, жодного, скажімо, мирного плану або е, дійсно е, в концепції е, ведення переговорів наразі між Україною та Росією немає, є лише так званий, можна сказати, ескіз того, як може взагалі виглядати підхід до мирного врегулювання. Е, перша фаза – це може бути ось такий підготовчий, е, підготовчі переговори, з'ясування позиції кожної зі сторін, з'ясування позиції кожної європейської країни і так далі, тому подібне. Друга позиція – це вже є дійсно якесь напрацювання в напрямку плану, і, власне, третя фаза – це і є імплементація цього плану. Це, наприклад, таке бачення має президент Фінляндії Олександр Стубб, бо вчора мала нагоду бути присутньою на його конференції. І, власне, я так розумію, що саме таке бачення є і у більшості європейських союзників. Що, на мою думку, важливо, що США визнають, що закінчення війни в Україні – це не так просто, і що це не може статися за тиждень або двадцять чотири години, як було початково озвучено під час президентської кампанії Дональда Трампа. Нині ми чуємо таку, такий термін, як сто вісімдесят днів. І я побачила, що спец, спецпредставник Трампа з питань України та Росії Кіт Келлог, який був присутній під час цієї конференції, дійсно збирає повністю всю інформацію, яка є від усіх сторін. Зараз в американців, я так розумію, стоїть мета дійсно з'ясувати позицію кожного, виробити свою позицію у відповідь на те, що вони з'ясують протягом цих днів конференції, бо Келлог, знаєте, усюди видно, що він з блокнотом, він записує, занотовує все, що бачить, все, що чує і тому подібне. І ми бачимо, що американці наразі працюють якби на два треки. Один трек – це Келлог, який поїхав у Європу, спілкувався з українською стороною, спілкувався з європейцями. І другий трек ми бачимо контакти з російською стороною, за яку відповідає трошки інші люди. Це такий підхід нової адміністрації Трампа. Вони вважають, що потрібно розмовляти з усіма, навіть з росіянами. Тобто навіть ця промова Джей Ді Венса, вона і дає розуміння того, як адміністрація Трампа підходитиме до питання України. Вони вважають, що треба почути кожного, неважливо від позиції тієї сторони, важливо чути, яку вони мають думку, навіть якщо США або хтось інший не погоджується з цією думкою.
Ну, не те, щоб соло, але багато, направду, присвячено було е, і м, уваги тут е, в медіа просторі України саме заявам американських представників. Проте там і Мерц був з не менш яскравою заявою стосовно Таурусів. Е, Були так само, до речі, по Німеччині там ж окрема зустріч була з представником Рейнметаль. Президент Зеленський теж чимало, як на мене, зробив заяви стосовно тих самих корисних копалин, тому що тут Вашингтон Пост, Нью-Йорк Таймс, вони прям на кавовій гущі не те, що ворожать, бачать все своїми очима. Що, типу, от, спочатку не прийняли, тому що одна причина була, потім не підписали, бо була друга причина. Тепер з'являється третя. Цьому тільки отут в Україні ми присвячуємо багато уваги, чи в Мюнхені так само увага була прям серйозна до умов, чи до того, що зв'яже нас з безпековою угодою зі Сполученими Штатами?
Ну, знаєте, це як такий маленький крок, маленька частина всього, що відбувається, бо поки дуже зарано говорити про якісь гарантії безпеки, говорити навіть про миротворчий контингент. Так, ми маємо бачити, ми маємо мати конкретне бачення, як це має виглядати, але спочатку треба пройти ось ту першу фазу, про яку я казала, це підготовка взагалі до хоча б якихось, для початку лише переговорів. Тому це нормальний процес, коли відбувається таке широке і детальне обговорення таких предметних речей. Бо ми розуміємо, що ми маємо підписувати дійсно угоди, де обидві сторони отримують якусь користь для себе. Це не може бути тільки, що Україна комусь щось винна. По-друге, що стосується позиції європейців. Дійсно, ми бачимо, що після промови Венса і такого першого історичного дня конференції у них позиція стала дещо жорсткішою. Я так розумію, що метою Венса і метою Трампа якраз і є підштовхування європейців до більш жорсткої позиції. Вони так закритими каналами дали зрозуміти, що вони нікуди не підуть з континенту, вони бачать Європу своїм союзником і так далі, тому подібне, що якби не покинуть вони Європу, але вони хочуть бачити її сильною. Іноді для того, щоб стати сильними, потрібно підштовхувати і, і не лише підштовхувати, критикувати, атакувати, вводити, виводити з зони комфорту. Тобто це така ж, також така частина стратегії адміністрації Трампа.
Ми побачили, що жорсткі і ем, такі обнадійливі заяви від німецьких представників так само зберігають свою е, послідовну проукраїнську позицію інші країни, як Данія, Норвегія, Швеція, Фінляндія, всі наші союзники. Але ми бачимо, що вони готові дійсно якби нарощувати м'язи для того, щоб стати сильними союзниками Америки. Але питання в тому, де і як знайти ресурси, але це також обговорювалося тут протягом всіх днів конференції. І я думаю, що все-таки через певний час ми побачимо більш сильну Європу, яка буде вкладатися більше і в свою безпеку, і в безпеку союзників найближчих своїх на континенті.
Дуже неочікуваною була зустріч Андрія Сибіги, нашого міністра закордонних справ, разом з нашою командою, з китайським колегою Ван Ї. От прям відверто кажучи, я вчора мав розмову теж з чималою кількістю експертів, які були, ну, не те щоб здивовані, але не очікували на щось таке рівневе. Чим зумовлене і чи не за великі надії, можливо, вже деякі гарячі голови починають покладати на Китай?
Так, дійсно, вчора ввечері відбулася зустріч української делегації з китайською, з міністром закордонних справ Китаю Ван Ї. Мені видається, що це було цілком логічно, оскільки є чітке розуміння, яку роль відіграє Китай у цій війні і який вплив має Пекін на Москву, і чому нам важливо дізнатися позицію Китаю. Як журналіст могла, могла бути присутньою я лише на відкритій частині цієї зустрічі, і якби якщо перекладати те, що сказав міністр закордонних справ Китаю, це були більш такі декларативні загальні заяви про те, що потрібно поглиблювати партнерство і так далі, тому подібне, бо це така дипломатія китайська. Вони, якщо це якась відкрита зустріч, не будуть казати, давати якісь обіцянки, казати якихось гучних е, фраз, промов і так далі. Китай відомий своєю човниковою дипломатією, коли по країнах, щоб з'ясувати е, якусь позицію і донести свою, вони відправляють чиновників більш нижчого рівня, ніж міністр, бо все-таки міністр – це публічна особа, яка бере участь в двосторонніх зустрічах і так далі. Тому мені здається, що це більше таке було протокольна зустріч, щоб продемонструвати, що нам так само важливо розуміти, як Китай все бачить, і важливо залучити Китай до мирного процесу, бо ми розуміємо знов-таки зв'язок Китаю з Росією. Що примітно, ми побачили, що міністр закордонних справ України Андрій Сибіга запросив свого колегу до, до України, до Києва приїхати, хоча китайський міністр на це якби кивнув, <laughs> невідомо, чи станеться це, бо все-таки так ми розуміємо, що як працює китайська дипломатія нині.
Ще дві заяви вчора, ну, як на мене, сколихнули саме європейський простір. Заява номер раз, тут першим, так би мовити, хто її озвучив, був Політіко, видання було Політіко, про Макрона, який е, скликає терміновий саміт європейських лідерів наступного тижня. Ну, знову ж таки, слова Сікорського, міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського. Політіко було перше видання, яке про це написало. А, і друга заява вже від Міністерства закордонних справ Греції а, про сьогоднішню зустріч у Мюнхені е, екстрену міністрів закордонних справ країн Європейського Союзу. Що відомо про це? Тому що ми тут тільки сухий фактаж знаємо. Сьогодні відбудеться екстрене, воно закрите буде, воно відкрите буде, журналістів допустять, не допустять. Що кажуть у кулуарах?
Нині інформації про те, щоб отримати доступ до такої зустрічі, немає, але насправді контакти між головами ем зе ес, головами е, оборон, оборонних відомств відбуваються постійно, і ми розуміємо, що це знов-таки ми бачимо результати стратегії Трампа про підштовхування Європи до більш сильної позиції. Дійсно, їм потрібно узгодити, як реагувати на слова Венса, як дійсно показати Америці, що Європа має зуби, скажімо, да, і що Європа також має право заслужити сидіти за столом переговорів і дійсно мати і висловлювати свою позицію. Тому я вважаю, що це дуже добре, що вони зустрінуться і якби звірять годинники і будуть розуміти, куди рухатися далі, бо, розумієте, в Європі є така фрагментація оптики безпеки, як ось кажуть багато експертів, бо в різній країні якби війна в Україні сприймається по-різному в плані впливу на ці країни. Тобто, умовно, в Італії, Португалії, е, Іспанії більше хвилюються, наприклад, в плані безпеки про міграцію. Для них війна в Україні не видається якимось великим викликом, чи так, російська агресія і так далі. Якщо ми кажемо про країни Балтії, ми розуміємо, що вони в найбільшій небезпеці, вони чудово розуміють, в чому важливість підтримки України, в чому важливість якби стримання Росії, стримування Росії. Тому важливо, щоб між усіма європейськими союзниками склалося спільне розуміння, якось сформувалася спільна оптика безпеки, як діяти стосовно Росії і як вибудовувати свій діалог з США при адміністрації Трампа. Тому мені здається, що це дуже позитивний сигнал. Так, це видається як ніби щось екстрене і так далі, і тому подібне, але це потрібно, як мені здається.
Сьогодні, от в третій завершальний день, буде щось архіважливе, бо я бачу, і президент Зеленський вже покинув конференцію, він уже в Україні, якщо я не помиляюсь, але я не бачив, тому сорян. А, кажу від себе. Чи ну, на сьогодні зустрічей, активностей як таких немає, більше протокольна історія, типу закриття і нічого цікавого?
Так, насправді, перший, другий день завжди видаються найбільш важливими, і на них присутня найбільша кількість лідерів, міністрів і так далі. І насправді важливо розуміти, що конференція – це не є саміт, це не є якась зустріч, де приймаються якісь рішення і підписуються документи, це на-, радше декларативна така історія, історія про те, щоб дізнатися, е, і обговорити все в кулуарах, зустрітися зі своїми партнерами з різних країн, тому тут не, і не потрібно було очікувати якихось м, проривних кроків чи якихось там підписаних документів і так далі, і тому подібне. Але це дуже важливий крок був для того, щоб, ем, побачити якісь дійсно ескізи того, що чекає нас уже найближчі тижні, найближчі місяці, і як взагалі все це виглядатиме.
Ольго, спасибі за роз'яснення того, що насправді відбувається у Мюнхені в ці от дні. Ольга Кирилова – це міжнародна оглядачка «Телеграф» безпосередньо з Мюнхена, Німеччини, з конференції, яка не просто привернула увагу всього світу, яка Європу тут перевернула декілька разів. І ми дивимося тепер на наслідки. Була на прямому зв'язку. Ви на Telegraf U A, я Микита Міхальов. Бережіть себе. Па-па.